Виробництво, переробка і зберігання продуктів харчування нероз'ємно пов'язане з виробництвом штучного холоду. Білоцерківське відкрите акціонерне товариство «Віта» виробляє і реалізує на підприємствах громадського харчування торгівельної мережі міста і області широкий асортимент молочних продуктів: масло, молоко, сметану, кисломолочні продукти, морозиво тощо. Технологічний процес виробництва морозива, зберігання молочних продуктів в холодильних камерах забезпечують холодильні установки компресорних цехів номер 1 і 2. Холодильна установка компресорного цеху номер 2 представляє собою комплекс технологічного обладнання, в склад якого входять теплообмінні і ємкісні апарати, компресорні агрегати одноступеневого і двоступеневого стискання, допоміжне обладнання, які з'єднані між собою системою трубопроводів. Холодильна установка працює на три температури кипіння холодильного агенту: мінус 10 градусів Цельсія, мінус 30 градусів Цельсія і мінус 40 градусів Цельсія. В склад холодильної установки на робочу температуру кипіння холодоагенту мінус 10 градусів Цельсія входять панельний випарник, холодоносієм у якому являється крижана вода, відокремлювач рідини для забезпечення сухого ходу компресора, поршневий компресор марки NF611 одноступеневого стискання із штатним масловідокремлювачем, встановлений на нагнітальному трубопроводі. Загальний масловідокремлювач для відокремлення масла, конденсатор випарного типу марки Евако 400. Лінійний ресивер для збирання рідкого холодильного агенту і регулювальний вентиль подачі рідкого аміаку на випарну систему. В склад холодильної установки на температуру кипіння мінус 40 градусів Цельсія входять циркуляційний ресивер з аміачними насосами, регулювальні вентилі на розподільному колекторі, підвісні повітроохолоджувачі, гвинтовий компресор, який працює в якості ступені низького тиску, проміжна посудина, поршневий компресор, який працює в якості ступені високого тиску, конденсаторний випарного типу, лінійний ресивер.
Пуск та зупинку компресорів, їх технічне обслуговування, підтримання заданих температурних режимів в холодильних камерах здійснюють чергові машиністи холодильних установок. Перед пуском компресора в роботу машиніст холодильної установки перевіряє по добовому журналу причину останньої зупинки компресора, перевіряє рівень масла в картері компресора по мірному склу, оглядає і перевіряє стан муфтового з'єднання, стан манометрів, встановлених на компресорі, відкриває вентилі подачі води на охолодження компресора, регулятор продуктивності компресора переводить в мінімальне положення. Потім відкриває запірні вентилі на нагнітальному трубопроводі і компресорі. Перемикач рід роботи на пульті управління переводить в положення напівавтомат, натискує кнопку «Схема готова» і кнопку «Пуск». Повільно відкриває всмоктувальний запірний вентиль компресора, контролюючи тиск всмоктування по манометру, температуру перегріву парів холодоагенту, а також тиск в системі змащування по показам манометрів, встановлених на компресорі. Відкриває вентиль подачі холодильного агенту і регулювальний вентиль на випарну систему. Регулятор продуктивності компресора переводить в необхідне положення. В добовому журналі холодильної установки машиніст виконує запис про час пуску компресора в роботу, а також показники температурного режиму роботи холодильної установки, температуру кипіння холодоагенту, температури всмоктування і нагнітання парів та інші показники. Зупинку холодильної установки виконують в послідовності зворотній пуску. Перекривають подачу холодильного агенту на випарну систему, регулятор продуктивності компресора переводять в мінімальне положення, закривають всмоктувальний вентиль компресора і після пониження тиску в картері вимикають електродвигун компресора кнопкою «Стоп» на пульті управління. Перекривають вентиль подачі води на охолодження компресора, закривають нагнітальний запірний вентиль компресора, В добовому журналі виконують запис про час зупинки компресора. Для запобігання аварійних ситуацій на компресорі встановлені прилади автоматичного захисту, реле тиску всмоктування, реле температури нагнітання і реле контролю змащування. Для контролю за тиском, температурами всмоктування і нагнітання парів компресор оснащений манометрами і термометрами. В склад холодильної установки двоступеневого стискання входять поршневий компресор високого ступеня, гвинтовий компресор низького ступеня. До початку пуску машиніст перевіряє рівень масла в маслосепараторі, температуру масла по термометру, встановленому на компресорі, вмикає в роботу маслонасос і контролює тиск масла по манометру. Для нагрівання масла до температури 25-30 градусів Цельсія масло циркулює по малому кільцю. Після підготовки установки до роботи машиніст відкриває спочатку нагнітальний вентиль поршневого компресора високої ступені, відкриває вентилі подачі води, регулятор продуктивності ставить в мінімальне положення і на пульті управління натискає кнопку «Пуск». Повільно відкриває всмоктувальний запірний вентиль компресора, не допускаючи вологого ходу компресора. Потім машиніст відкриває вентиль подачі рідкого аміаку на проміжну посудину, вентилі подачі води на холодильник масла гвинтового компресора низького ступеня. Регулятор холодопродуктивності компресора переводить в мінімальне положення. На пульті управління натискує кнопку «Пуск» і запускає електродвигун компресора в роботу. Повільно відкриває всмоктувальний вентиль компресора низького ступеня, контролюючи тиск всмоктування парів. Регулятор холодопродуктивності компресора переводять в необхідне положення.
Зупинка двоступеневої холодильної установки. Машиніст закриває спочатку вентиль подачі аміаку на проміжну посудину. Регулятор продуктивності переводить в мінімальне положення. Закриває всмоктувальний вентиль компресора низької ступені. Потім всмоктувальний запірний вентиль компресора високої ступені. Вимикає компресор, перекриває вентиль подачі води на охолодження компресора. Закриває вентиль на нагнітальному трубопроводі і нагнітальний вентиль компресора. Пуск та зупинка двоступеневого компресора. Машиніст перевіряє положення регулятора холодопродуктивності компресора, відкриває спочатку нагнітальний вентиль ступені високого тиску, потім нагнітальний вентиль ступені низького тиску, вмикає електродвигун компресора, повільно відкриває всмоктувальний вентиль ступені високого тиску. Потім всмоктувальний вентиль, вентиль низького тиску і контролює тиск всмоктування і температуру нагрівання нагнітального трубопроводу. Відкриває вентиль подачі рідкого аміаку на проміжну посудину і регулювальний вентиль. Регулятор продуктивності переводить в необхідне положення. При зупинці компресора машиніст закриває спочатку вентилі подачі рідкого аміаку на проміжну посудину, закриває всмоктувальний вентиль ступені низького тиску, потім всмоктувальний вентиль ступені високого тиску, вимикає електродвигун компресора, регулятор продуктивності переводить в мінімальне положення. Вимикає перемикач на пульті управління. Закриває нагнітальні запірні вентилі ступені низького і високого тиску компресора.
Перекриває вентиль подачі води на охолодження компресора. В добовому журналі виконує запис про час зупинки компресора. Для поповнення компресорів маслом в компресорному цеху існує централізована система. До її складу входять бак для масла, масляний насос для заповнення бака маслом і маслозаправочна станція, яка складається із шестерінчастого масляного насосу, масляного фільтру, манометра і вентилів на магістральному маслопроводі і компресорі. Перед заправкою компресора маслом машиніст перевіряє наявність масла в баці і при необхідності вмикає насос для подачі масла в бак. Відкриває вентиль на трубопроводі до маслозаправочної станції. Вмикає шестерінчастий насос на маслозаправочній станції, контролюючи тиск масла по манометру. Відкриває вентиль на магістральному маслопроводі і кутовий масляний вентиль на картері компресора. По мірному склу контролює рівень масла в картері компресора. Після заповнення картера маслом на 2/3 висоти скла закриває спочатку вентиль на картері компресора, потім запірний вентиль на магістральному маслопроводі, вимикає шестерінчастий масляний насос на маслозаправочній станції. В добовому журналі виконує відповідний запис.